Так, ну що, прийшов цей день. Будемо заміняти одну з камер. Це у мене на магнітолу камера Сонька. Класна камера. Взагалі лупаше вона, ну, дай Боже. А ця йшла з комплектом із дзеркалом заднього виду. Але вона вже трішки своє віджила по якості та й по зносу. А буде ставитися ось така теж Сонька. Хоч тут і не зазначено ніде, що це Сонька, ну це типа з чіпом Сонька. Ну я її вже перевірив, і вона реально вона огонь. Навіть краще, ніж ця. <laughs> Так, поїхали. Так, тут у нас будемо робити гаражі, бо на вулиці доволі холодно. Зараз ми підложимо трішки під верх, щоб нам не зам'яти нічого. Чик. О, все. Так. Що ми будемо перше робити, це знімати ось цю панельку. Потім ці дві бокові панельки, вони на защолках відщолкуються. Потім ось цю викрутимо, дві тут, де ручки. І ось тут, де заглушки, вроді ще. Ну, точно не пам'ятаю. А те все на защолках. Зараз взяв фен на всякий пожарний старенький, щоб трошки прогріти пластик, бо все-таки не сильно хочеться, щоб холодним прогрівали. І все, далі будемо відкручувати ось цю штучку. Вона отсюда знутрі відкручується. І все. І там, в принципі, мені тільки штекер поміняти. То, що ось тут йде з'єднання. Господи, не видно. Давай фокусуйся. Коротше, тут з'єднання йде 4 піна. На що ти дивишся? О, отакі 4 піна. Це йдуть на зеркала. Ось ті дзеркала, які під'єднуються на 4 піна. Є вони на 5 пінів, але там такі, що на панельку, я знаю, ставляться. А до магнітоли ось такі камери. Вони, якщо є, то треба тільки RCA там штекерами. В общем, поїхали. Зараз будемо робити.
Так, ну, в общем, вот я ці три панельки отщелкнув. Все, тут ручку, вон гвинти. Один і другий я викрутив. Вон вони в мене лежать всі. Так. Тепер будемо сковирювати ось цю панельку. Так. Ага. Ага. Не треба спішити, потрошки. Пальчиками, де чувствуєте, що воно уперлось трошки. Оп. Ага. Оп. О. Так. Все. Ага. Що тут десь? Опа. Все. Все, панелька від'їхала. Так. Де мої? Ага, ось вони. Всі провода. Ось вони, мої камери. Одна і друга. Мені потрібна ось ця. Так, мабуть, вона. Да, 1080p. Тому що ця йде у мене на RCA-шках. Ось вона. Це до магнітоли, ось вона пішла вверх. А ця у мене йде на з'єднанні ось тут, яке я намотав в три погибелі. Непонятно що. Короче, мені зараз треба взяти на 8 головки. Тут 4 гвинта, щоб відкрутити ляду. І потім цей провід туди дасться. О, це ж треба трошки розпакуватися тут. А, я тут стяжками все накрутив, все это. Тут провода у мене йдуть на задній хід, один, другий. На фонарі заднього ходу.
Так, ну має цього вистачити, щоб в мене пройшли провода. І я там законечуся. Так. Ось так. Ось там гаєчка на 8. Її має бути видно. Вон одна, друга, третя і отам четверта. Все. Ці камери ще ж я кажу, я підключався до фонарів заднього ходу, ось красний проводочок. До плюса, коли подається напруга, зрабатують лінії. На одній і на другій. Хоча на другу камеру і не треба мені, в принципі, на дзеркало лінії, ну хай будуть. Все воно таке, коротше, побачимо. Так. Фу, і так, в общем, стару я камеру витягнув, не без ускладнень, тому що отут два кріплення прикипіло. І, коротше, прийшлось трішки матерних слів додати. Сюди я вже пропихнув шнур в цю резинку. Сюди вже приміряю цю камеру. Короче, зараз відміряємо, все присверлим, вставимо назад, прикрутимо. Так, ну що, назад ми все проділи новий штекер на 4 піна. Вон він у нас сходиться. Зараз я соединяю. Опустимо ляду і подивимося, що у нас показує камера. Чи вона показує вообще. Так, сіли в машину, заводимося. Сейчас я вмикаю подачу на этот. І хер. А, ні, це, наверное. Стоп, це не та камера чи що? А, ніфіга. Не читає камеру. А чого? Ну, не показує. А чому? Тому що треба було оцей шнурик вставити.
Вуаляшенька. Огонь. Дуже круто. Знімає камера. Дивіться. О. Клас. Взагалі. Диви, як крутезно знімає днем. Да?
Угу.
Так, ще раз дивимося, як знімає та, що була в комплекті з дзеркалом камера. А HD там 1080 писало. А тепер як знімає, опять вставляємо, давай, камеру. Бам! Ось це сонька. Ну, різниця капець. От тепер буде їзда нормальна. Ну а тут, коли світло додаєш, вмикаєш, то взагалі чітка картинка зовсім. Так, а ну. Нейтралка, де ми? А. Та, диви, тепер ми будемо їхати вночі і буде все видно ззаду. І буде все видно ззаду. Оце я розумію. Так, включаємо задню, диви як. От диви, як чітко видно оцей хлам. <laughs> Той, що у вас халабуда. І як на цій камері. Вон він наш далечко. І ось ця камера. А ну. О, диви як. Диви, на асфальті кирпичики видно всі.
Угу.
Диви, як чітко працює. Вообще. Так, це у нас задня, поїхали назад. Ну, ще будуть у нас лінії, тому що я не підключав. Там ще будуть підключатись. Та взагалі вообще.